Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 25 листопада у нас з вами. Є питання, добралася я до розкладів. Я дуже дякую вам за вашу витримку, за ваше терпіння і за те, що ви продовжуєте ділитися новинами і в телеграм-каналі, посилання на нього в описі під відео і в коментарях на Ютубі. Будь ласка, не забувайте про спілкування на Ютубі, тому що це допомагає все ж таки каналу трошки розвиватися, а ми з вами, так як ми з вами волонтеримо, то чим нас більше, тим ще більше ми можемо з вами зробити для наших захисників. Посилання на рахунок волонтерський в описі під відео. Всі звіти стосовно нашої волонтерської з вами діяльності, вони всі є в телеграм-каналі. Є декілька новин, давайте почнемо з першої. Так, знайшовся в мене час посидіти, ну і самій же ж цікаво, що відбувається, бо ну, не дивлюся, не розумію, хоча, в принципі, ну, картинки розуміння начебто приходить. Стосовно цього а-ля Путіна, да, от того його виступу, ви мені скинули посилання на новину про те, що журналісти Білд помітили, що за 7 хвилин 45 секунд екстреного обращення Путіна до росіянців його руки жодного разу не изменили своє положення. Я перепрошую. От, ну, рухається голова, рухається там рот, щось таке він говорить. До цього десь там були повідомлення, що він десь зник, потім він знову десь з'явився. Давайте подивимося. І ще стосовно замаху, да, хтось там почав в Кремлі говорити, що на того Путіна готується замах. Ну, таке. Давайте подивимося, що воно за відео. Я собі відкрила ваше повідомлення і поставила на паузу. Візьму дві колоди. Зараз глянемо з вами взагалі в цілому, що там з цим режимом. Таро вампірів ми давно з вами не використовували. Також непогано дивиться на Кремль. Тут одразу Верховна Жриця на дні колоди. Добре, давайте почнемо. Що це взагалі за виступ був? Давайте з цього почнемо. Да? Що це був за виступ, як його бачать карти, ну, в цілому, що це був за виступ?
Виступ, якщо нам його сприймати, якщо. О, дивіться, як цікаво показують карти. Король Пентаклів у мене загаданий на, ну, а-ля Путіна, да, нехай там путінський режим. Карта відлюдника, щось таємне, те, що не можна показувати, зробити так, щоб ніхто не здогадався правду про путінський режим. Відео, яке закриває якусь таємну інформацію на загал. Да? Тобто відео по королю Пентаклів. Це спеціально зроблено для того, щоб ніхто не засумнівався, щоб не було сумнівів про те, що цар справжній. А насправді ж ми з вами розуміємо. Да? Так, ну давайте далі. Відео справжнє, тобто створене для того, щоб зрозуміло, да? Щоб показати якусь іншу інформацію. Вони були зацікавлені, щоб оцю інформацію, це відео побачили всі. Відео справжнє. Чи справжнє це відео? Абсолютно не справжнє це відео. Повтор якогось, да, по смерті це якийсь досвід з минулих років, негативний досвід з минулого. Да? Тобто це відео, це як повтор, над ним попрацювали, це відео не справжнє, карти говорять одразу. Є якісь, ну, по колесу фортуни набрали десь якісь частинки, да, просто з багатьох шматочків зліпили щось одне, ну і вирішили виставити. А чи це відео справжнє? Карти нам ще говорять про те, що справжнє відео зробити неможливо. По смерті немає можливості взяти людину і отак от, ну, тобто щось таке сталося, давайте спитаємо з вами. Що ж там з цим, боже, очередним Путіним? Так, картинка. Що ж там з тою людиною, яка називається Путін, носить це прізвище, якого представляють як президента Росії, що на зараз з ним, в якому він стані? В підвішеному стані карта жертви. Людина, яка не може виконувати свої обов'язки, людина, яка по певним домовленостям, слухайте, тут він жертва системи, його вирішили відстранити, тобто його не показують, бачите, як Він став не потрібен. Щось змінюється в системі. Його стан життя і здоров'я на зараз, цього Путіна, ну, цього, який там двійник, якого представляють за Путіна, життя і здоров'я його на зараз. Ну, чи він живий, карти дивні насправді. Тут намагаються, ну, добре, намагаються піти від якоїсь кризи. Тобто йому як підтримують, можливо, був якийсь удар. Туз жезлів дуже часто говорить на, жезлові карти взагалі часто говорять на кризи, пов'язані з тиском, або, ну, знаєте, щось таке, якийсь удар могла пережити оце, людиною не назвеш. Із цього стану його намагаються вивести, шістка мечів. Але шість мечів і карта вежі, якщо ми говоримо, наприклад, про те, що людина там хворіла певний час або дуже погано себе почувала, то ці карти показують як уход від цієї хвороби, але ж по вежі це може бути і про смерть. Давайте тепер на цій колоді глянемо, в якому стані на зараз знаходиться цей двійник, трійник, хто там, ця людина, ну, якою називали Путіна, яку називали Путін, стан цієї людини на зараз. Чи він живий? Ну, карти більш, ну, карти про життя на зараз, але все дуже швидко змінюється. Вісім жезлів, двійка мечів, дуже швидкі зміни, які ніхто не може прогнозувати. Суть, добре, я хочу інакше спитати, чому його перестали показувати? Тут цікаві карти були, зараз, панство, я хочу, давайте, мабуть, оці залишимо, які нам показали, що він став, я сподіваюся, вам видно, що він став такою собі жертвою системи, жертвою домовленостей, тобто людина, яка, ну, йому потрібно було відступити, йому потрібно було десь там його заховати. Да, по-перше, можливо, його зберігають для чого, зберігають його для чогось іншого, не знаю, чому я так сказала. Він потрібен, або там тіло його потрібно <laughs> зберегти, або цю людину потрібно зберегти для чогось іншого, щоб, можливо, десь принести його в жертву якійсь іншій системі або якимось іншим домовленостям. Такі собі карти, ви знаєте, сам собі не належиш.
Мені цікаво, а чому? Чому це відео сфабрикували? Чому його змонтували? Чому відсторонили цього двійника, чи хто там Верховна Жриця? Ой-ой-ой, зараз, друзі, хочу спитати, що це для цієї людини і що це... Блін, ну все рівно всі карти про смерть говорять. І карта світу, і трійка кубків, і вісім кубків – це те, що перевернулося, а це ж про помінки. Що це для... Готуються до чогось нового. Це все рівно про оновлення дій, про оновлення умов. Да? Тобто на зараз немає можливості показати, на зараз немає можливості вчинити якось інакше, тому що є якась прихована інформація, над якою, або взагалі є якісь моменти, над якими вони не можуть, ну, там, де вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть вдіяти. Давайте на цій колоді, вона просто повна. Давайте спитаємо. Так, давайте спитаємо, що це відео означає, ну, взагалі ця ситуація з цим відео, що це означає для оцього двійника, і що це означає для Кремля, і що це означає для Росії. Давайте так спитаємо. Ну, да. Так. Ні, не для Росії, а для путінського режиму. Давайте перше питання. Що це відео, ця ситуація для оцього двійника, чи хто там видавав себе за Путіна? Що це для нього? Добре, що це відео і ця ситуація для Кремля? І що це відео, ця ситуація для путінського режиму в цілому? Угу. Угу. От вам і будь ласка. Зараз ще викладу сюди одну карту.
А як так може бути? Чи б'ється серце? Давайте ще так спитаю. Чи б'ється його серце? Просто, ну добре, давайте дивитися. Цікаво. Насправді все це дуже-дуже цікаво. Значить, що це для... Давайте з кінця. Що це для путінського режиму? Це війна, це конкретний розкол. Тут виходить король мечів і карта вежа. Паж кубків і карта вежа, дев'ятка пентаклів. Значить, це забаганки якоїсь військової людини. Чи це може бути пов'язано з війною? Да, це пов'язано, це з якимось посадовцями пов'язано, ну, які знаходяться там на Кремлі. Да, можливо, якась одна людина, яка взяла на себе певну владу, це його рішення. Людина намагається врятувати себе в момент вежі. Тобто, як знаєте, підкласти собі соломки. От карти сьогодні про це. Значить, все це відео про режим Кремля насувається вежа. По-перше, не те, що навіть прибирають неугодних, да, а просто самі собі намагаються забезпечити хоч якусь безпеку, тому що є розуміння, що іще хтось може померти. Король мечів і карта вежа – це ще і про якісь вбивства всередині Кремля, причому такі, знаєте, кулуарні, за гроші, за владу. Ну, там чистки почалися конкретні. Ну, якісь, ну, як помста, як заказні вбивства. От зараз буде отакого в Кремлі багато. Що це для... Це для Путіна, це для режиму Путіна. Для режиму Путіна. Що це для Кремля? Ну, для режиму Путіна ви зрозуміли, да, що тут, ну, по вежі все. Тобто тут пора з цим закінчувати. Ну, загалом в тому форматі, в якому воно є на зараз. Що це для Кремля? Для Кремля це певні домовленості з якимось ієрофантом. Тут виходить, знову ж таки, третя сторона, і ця третя сторона не факт, що знаходиться на Росії, це, можливо, десь західні партнери, це, можливо, якісь і, я не знаю, може і Китай, може і хтось інший. Тобто тут якісь і старі домовленості, і нові домовленості. Двійка жезлів, трійка жезлів, п'ятірка кубків і ієрофант. Тобто тут мова йде про те, що Так, як було раніше, не влаштовує ні Ієрофанта, ні нікого. Тобто тут потрібно щось змінювати, потрібно якась нова третя сторона вступає в зговір, вступає в домовленості. Тут треба приймати якісь інші умови. Хочеш, не хочеш, Кремль тут сильно не керує. Ну, по суті, да, якщо виходить Ієрофант, є, значить, якась людина або є якась сила, і, скоріш за все, що десь там, ну, тобто Китай, Захід, десь Штати, десь туди, не факт, що на Росії, яка керує цим процесом. Що це для того, хто називав себе Путіним? Колесо фортуни і карта світу. Кінець – це про відсторонення, це про те, що ти більше не потрібен, це про те, що ти не володієш ситуацією. По суті, можна сказати, що, можливо, він був і останній, этот замикаючий, знаєте, от вже прям не крайній, а останній. Це той двійник, після якого вже немає сенсу продовжувати. Вже є певна домовленість, вже є рицарь кубків, тут вже є певні якісь, можливо, угоди стосовно того, що цей проект пора ставити на точку. Ну, він вже закінчився. Колесо фортуни і карта світу. Немає сенсу продовжувати. Далі питання. Що з ним? Чи він живий, я питаю, бо карти такі собі. Чи він живий? Двійка мечів і карта смерті. Людина, яка знаходиться між небом і землею. Людина, яка пережила нереальний стрес. Карта смерті – це ну, якісь зміни в організмі, зміни в тілі, я не знаю, двійка мечів і смерті, ну, в принципі, можуть говорити і про смерть, але ж вісім пентаклів. Вісім пентаклів – карта про те, що намагаються підтримувати його, постійно проходить якась робота, монотонно проходить якась робота над тим, щоб тримати його в своєму тілі. Біля нього постійно хтось є, йому хтось постійно щось дає для того, щоб можна було його тримати в цьому тілі. Хоча всі карти вони не про дію. Король пентаклів, карта шута, ну і трійка пентаклів. А трійка пентаклів, вона про, ну, чиюсь там допомогу. Що з його тілом? Покажу просто. Прям щось таке, знаєте.
Таке відчуття, що <clears throat> все з цим двійником. Чого тепер чекати в плані режиму Путіна? Чого тепер чекати? Ну, там, Кремлю, росіянцям, ну, нам те, що ми спостерігаємо. Що тепер чекати в плані режиму Путіна? Якісь нові заяви, якісь нові думки, обговорення. Потрібно вирішувати питання, і тут дуже багато мечів. Да? Це знову ж таки і про розкол, це про зачистки якісь, це про те, що будуть на зараз думати, обирати пропозиції, приймати якісь дуже важливі рішення, як рухатися далі, тому що, ну, дев'ятка мечів – це про страх майбутнього і неконтрольованість дій. Тобто тут потрібно по ситуації, тому що дії все ж таки вони не контролюють. І знову король жезлів, панство, знову король жезлів в домовленості з королем кубків. Ми колись з вами, хто давно на каналі, ну як давно, <laughs> роки два каналу цьому, да, то король жезлів на Росію виходив дуже часто. Якщо пам'ятаєте, та людина, яка змінить, ну, а-ля Путіна, змінить цей режим, постійно виходив король жезлів. Так, як це все відобразиться на війні в Україні? Давайте так. Як вся ця ситуація? Так, у мене трошки змерзли руки, бо я з вулиці, друзі, зараз. Як ця вся ситуація відобразиться на війні в Україні? Чи матиме вплив це все на війні в Україні? Чи матиме вплив на війну? Вплив на війну. Вплив на війну сильний. Ні, питання не в тому. Суть не в тому. Тут має щось всплисти наружу, тут має проявитися ще якась інформація. Це ще не все, ще щось станеться, друзі. Можливо, буде або якась передача влади, або ще хтось з'явиться в просторі, як передача влади. І от тоді почнуться певні зміни після смерті, після якоїсь трансформації. Да? Тобто щось таке має відбутися там, <coughs> після того почнуться зміни. На зараз трошки такі сталі карти, їм потрібно все ж таки до чогось домовитися. Я бачу, що на зараз ще таких чітких домовленостей немає, тому вони тягнуть.
Як це вплине на війну? Четвірка жезлів, сімка жезлів – це, ну, момент перемовин, да? Підписання якихось документів, але знову ж таки будуть тримати на зараз цю інформацію, тому що і вони розуміють, що невигідно, щоб ця інформація вийшла наружу. Будуть тримати, намагатися все в таємниці. Ну, цікаво. Хочу ще містично глянути. Проводять вони там якісь ритуали, чи щось таке, чи не проводять. Давайте візьмемо ще чорний гримуар, буквально. Може, вони з цим Путіном щось там роблять. Сьогодні такий настрій в мене. Знову двійка мечів. Так. Що там з цим тілом відбувається аля Путіна? От того, хто видавав себе за Путіна, що з тим тілом? Чи з ним щось роблять, можливо, якісь ритуали, можливо, ну, що з цією людиною, живий там, не живий, що з ним відбувається? Зараз розкажу, друзі, в яких цілях його використовують. Зараз я вам трошки камеру опущу, щоб ви бачили карти, в яких цілях мета яка. Щоб що. Ой, що вам сказати? Значить, дурдом. А чи використовують вони його в якихось магічних цілях? Карти одразу про це. Да, п'ятірка мечів, карта певної загрози. Дивіться, який він для них важливий. П'ятірка мечів, який він для них важливий в плані там інформації, в плані там тіла, його енергії, я не знаю. Королева жезлів і Вісім мечів, це здається, да, вісім мечів, дивіться, які карти. Ну, королева жезлів одразу про магічне втручання, це про певні ритуали, відьомська карта, да? Карта такої знаючої, відаючої, можливо, як хтось там з ним працює. Ну і вісім мечів, розумієте, що знаходиться в заточенні, тобто його дійсно певним чином принесли в жертву, можуть користуватися як їм завгодно. Чи знаходиться він взагалі, чи він живий. В ньому підтримують якийсь вогник. Тобто це <laughs> людина як стала, я не знаю, як це правильно сказати, як перевертень, це воск відвалився від свічки. Людина як перевертень. Да? Тобто сказати, що це він, то це не він. Якісь дії з ним проводилися, якісь махінації, його або підпоюють, або він на якихось крапельницях, тому що тут рицарь кубків. Тобто тут, знаєте, таке, може, його залили чимось, <laughs> що він став. Ну, от я не знаю, ну карти все про це. Щоби що, да, використовують от всі ці ритуали. Для чого? Десятка кубків, колесо фортуни і четвірка пентаклів. В принципі, всі карти такі, от, які у нас з вами виходили. Для чого? Для того, щоб тримати владу в своїх руках, тому що дуже страшно змінювати режим. І на зараз показую цю картинку. Нехай він буде там, ну, <laughs> як мумію посадили. Оце про відео, да, те, яке, ну, показали от буквально пару днів назад, те, що було створено, намагаються тримати контроль і владу в своїх руках. Так що, панство, болото, розумієте, болото. Нічого не скажеш. Нові методички. Для чого це все потрібно? П'ятірка жезлів, карта відлюдника, двійка жезлів. Знову ж таки, поки йдуть перемовини, поки вирішуються якісь питання, вони все пишуть, вони все придумують, намагаються тримати інформацію закриту, щоб ніхто нічого не здогадався. Тому що, ну, п'ятірка жезлів – це ще карта про внутрішню боротьбу, да, щоб не було там ніякої внутрішньої боротьби. Ну, якось так. Цікаво, будемо спостерігати. Ну, це вже, знаєте, аж сміх і гріх, тому що, ну, всі все розуміють, всі все бачать, а вони як ці. Ну, добре. Я дякую вам велике за перегляд, дякую вам велике за ваші донати, за підписки, за коментарі. Панство, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.